Для мене він був найкращий. Не знаю, кому як, але для мене він був найкращий. Добрим другом, гарною людиною.
Так про свого загиблого на війні чоловіка розказує Любов Сергієнко. Олексій Чепіга народився двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в місті Чернігів. Працював на будівництві, лісовому господарстві.
Людина був проста, весела, компанійська, але старався завжди бути чесним. Скільки б не було, він взагалі чесно, нікого не старався обманювати. Я не бачила такого, щоб він обманював. Я не очікувала, що він у мене з'явиться, що хтось подивиться на те, що я мати п'ятьох дітей. Мої діти його називають ніяк інакше, як тато. Тато Олексій. Немає навіть там слова дядя. Вони до сих пір його люблять, до сих пір його споминають. Він завжди їх ростив, допомагав. Дітей він дуже любив. Є волонтерський центр на ремзаводі, він, по крайній мірі, був, і зараз є церква Івана Воїна, він допомагав там. Допомагали ще до початку повномасштабного, тобто туди приходили діти, у нас ще в бункері було. Він взагалі все время там був. Якась допомога треба друзям чи рідним. Він ніколи не від, ну, не відмовляв.
Олексій Чепіга був учасником Революції Гідності, волонтерив. Тому не дивно, каже Любов Сергієнко, що з перших днів повномасштабного вторгнення він став на захист України. Тоді, в перші дні Великої війни, родина була на малій батьківщині Любові.
Я сама із-під Любича, і хто чув, в Любич вони не заходили, але була така неймовірність. Він лісами допоміг нам з чим міг, тобто якісь продукти самі мінімальні, щоб ми могли прожити. І тихенько, начебто через Славу, начебто в Славутичі будуть там банк кошти можна зняти, він тудою, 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 і на Чернігів я три дні не знала, що він дійшов до Чернігова. Він не взяв ні телефонів, ні документів. Наскільки мені так відомо, не, не дуже сильно, але я знаю, що він декілька разів чуть не попав в лапи нашого ворога, але дійшов і одразу ж прийшов і попросився служити. Я його не відмовляла, щоб сильно відмовляти. Я просила, що, може, ти подумай, але відмовляти ні. Я знала його стійку позицію, що це його довг. Він пішов добровольцем, спочатку захищав Чернігів, потім вже, вже Е, З, зі своїм батальйоном він просто поїхав туди з тими словами, що я не можу, ми багатодітна сім'я. Він сказав: я не кину побратимів, я буду захищати Україну.
Чоловік служив на посаді стрільця. Олексій Чепіга загинув дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Парасковіївка на Донеччині під час виконання бойового завдання.